Підійматися на гору Ягідна та хребет Ліснівський можна декількома маршрутами. Сьогодні ми будемо йти по червоному маркеру Східнокарпатського туристичного шляху. Починаємо мандрівку на виїзді з Микуличина, недалеко від автобусної зупинки поруч із зачиненим магазином. Вже на перших метрах старта відчуваємо звуки та пахощі весняного лісу, зігрітого променями ранкового сонця. На маршруті є багато джерел, перше з яких знаходиться на відстані орієнтовно тисяча чотириста метрів від старту. За джерелом починається підйом, і дуже тішить, що дорога суха і немає болота. Пізня рання весна. В деревах ще листя нема і проглядаються гори.
Після крутого підйому починається доволі легка прогулянкова ділянка, яка згодом виходить на відкриту місцевість і справа з-за гір виринає ще засніжена Говерла. Біля підніжжя Ягідної, в місці, де до червоного маркеру долучається жовтий, роззирнувшись навкруги, помічаємо гору Хом'як, а вдалині засніжений Свидовецький масив. На середині підйому дуже гарно видно хребет Явірник, на дальньому плані Довбушанку, Малий Горган, Синяк, Хом'як, Свидовець у всій красі, а також чубчик Петроса і білу маківку Говерли. Це не берег ріки, це ерозія від джипів, квадроциклів, мотоциклів. Підйом на гору Ягідну. Так от виглядає. Останні метри підйому на гору Ягідна супроводжуються виринанням вдалині величного ще засніженого Чорногірського хребта.
Лижеться.
Пушик, пушик. Так, от джерельце. Джерело тут, тече через дорогу вон туди.
Ну, я роздіваюся, бо це жарко.
Та ясно? Це ж зробив шифера. Напір дуже сильний. Ваше здоров'я. Справді джерел дуже багато. Тут аж три. Три джерела. Вон йдемо туди на гойдалку. З Ягідної прямували ми далі по хребту, траверсом підійшли до гойдалки під горою Ліснів, яка, спойлер, на жаль, виявилась в не дуже робочому стані. Проте біля гірського кафе милуємося поляною крокусів. Тераса. Гарна. Така от. Стійка замовлень. Кухня. Все готове до сезону. Дорогою від гори Ліснів до гори Куніклива все більше відкривається Чорногора.
На цій ділянці маршруту на узбіччі знаходиться охайна капличка з великою кількістю образів, де можна зупинитися, помолитися, запалити свічку.
Так, і навіть пожертви. Є таця для пожертв. Ось таким виглядом. Слава Богу, навіки слава. Так, ну от. Видно, да, що дорога роз'їжджена в хлам. Добре, що підсохло. Трошки не тут кам'яниста така діляночка. Ну так можна глину місити спокійно. Їздять квадроцикли, джипи і мотоцикли. Але не багато сьогодні. Вершина гори Куніклива. Заросла лісом і без краєвидів. Так, з гори Куніклива є такий зіплайн. Аж на сусідню гору вон. Гора без назви. Ну, досить далеко. Тут метрів триста, може й більше. От, але поки троса нема. Може, десь літом почне функціонувати. Так, хтось он придумав будиночки ставити на Чорногору. З видом на Чорногору. Ну, гарний тут вид. Цікавий цей маршрут тим, що, що є також дуже багато джерел з водою. Це великий плюс. Так, ну навіть не два, три будиночки під горою Куніклива. От такі. З видом на Чорногору. На Петрос, на Говерлу.
І решту Чорногірського хребта. Так, це гора Куніклива. От ми прийшли на цю безім'янну гору висотою тисяча двісті п'ятдесят дев'ять метрів. Є меморіал. Гойдалка ціла, нормально. Вхід до кафешки, зіплайн з того боку. <clears throat> З кливи або до кливи, з кливи. Я думаю, да, там трошки вище, то з кливи сюди. Ось такий от зіплайн виглядає. Зроблено добротно. Аж туди. Аж туди. Так. Гарна гойдалочка. І колибка така ще закрита. Але, напевно, десь влітку буде відкриватися. Так, тут у нас що в нас? Зона мангала. Зона мангала. Так, тут. Ну, добротно зроблено. Добротно. Є де посидіти, місця багато. Шинквас такий великий. З видом на хом'як і на синяк. Трошки там Сидовецький масив. Угу. Для нагріву води, напевно. Ну от. І автографи людей, які тут були. Так, навіть ще камін є. Шинквас. Доброго дня, заходьте. <clears throat> Заходьте на самообслуговування.
А щось налиєте?
Все самообслуговування. Самі готуєте, самі їсте і самі розплачуєтеся.
Ти. Навіть кега є від пива. Все стоїть до сих
Хтось притягнув сюди. Да, навіть такий от є камінь плоский. От такий от столик.
Світло теж є.
<clears throat> Натуральний. Натуральний камінь.
Просто.
Величезна. Брила.
А тут круто.
Так, автографи людей. Ну, добре, що.
Чіла, якісь огірки слухати.
Добре, що без якихось поганих слів.
Шинквас. <clears throat> Умань пиво. Міна. Ну, якось так. Міжсезоння. Ще сніжок навіть є на території. Тут от є такий столик ще. Тіньку окремий. Да. Дровітня, туалет. І дзюрчить тут десь джерело. Джерельце дзюрчить. Культурно. Стіночки для водички. Не знаю, що це, хто це.
Клас. Я би запросила таку тему.
О, так от виглядає.
Правда? Ігор? Можна навернутися. Може, і не можна навернутися.
Ну, Яремчик хтось падав.
Клас. О, широко. Я буду переживати.
Моцно. О,
Клас, дякую.
ой, такий гарний. І лавочка є <clears throat> для черги.
Можна вечір. Зроби ще пару фото.
Святковий великодній обід. М? Чайок зелений. <clears throat> Джерельна водичка. З таким краєвидиком. Красота.
Трошки вище колиби є от така ще альтанка. Віп-зона. ві ай пі. От. Таким виглядом. Час повертатись додому після хорошого відпочинку.
Все уявляю, короче.
Така траса. Чотири роки тому її ще не було. Було просто декілька колій. А тепер просто жах. Все, до каміння стесано. До каменя стесано. Хоч сухо, то можна пройти без болота. Так, після вісімнадцять тридцять людей уже нема на Ягідній.
Хто загубив ключі по дорозі на Ягідну червоним маршрутом? Вони вас тут чекають.
Дуже довго вже.
Пишіть, звертайтеся, я поясню, де саме вони висять.